Вітаю! В даному відео я розповім про такий дуже важливий фонетичний момент в турецькій мові, як одзвінчення приголосних. В турецькій мові є 8 глухих приголосних, але озвінчуються не всі, а лише 4 з них. Це П, Ч, К і Т. Щоб їх краще запам'ятати, ви можете собі проговорити слово кетчап. В слові кетчап всі літери озвінчуються. К, П, Т, Ч. На які вони міняються, точніше, в який дзвінкий варіант переходять, ми можемо розглянути на цьому слайді. П озвінчується в дзвінкий Б, Ч в дзвінкий Дж, Т озвінчується в Д і К озвінчується в yumuşak Г. Так, літера yumuşak Г в турецькій мові вважається дзвінкою. Ну і подивимося на приклади. Mektup, mektubum, лист, мій лист. Borç, borcum, борг, мій борг. Yoğurt, yoğurdum, йогурт, мій йогурт. Köpek, köpeğim, собака, мій собака. Зверніть увагу, що озвінчення відбувається тоді, коли глухий приголосний знаходиться в інтервокальній позиції. Це означає, що перед глухим приголосним і після глухого приголосного будуть стояти голосні, тобто глухий приголосний опиняється між двома голосними, і його набагато, набагато легше вимовляти саме в дзвінкому варіанті. Тобто набагато легше сказати mektubum, аніж mektupum. Важливі нюанси. Окрім того, що «к» озвінчується в yumuşak Г, іноді буква «к» може ставати звичайною «г». Це відбувається лише тоді, коли перед буквою «к» стоїть приголосний «не». Таких слів небагато в турецькій мові, але вони є. Наприклад, çelenk – вінок, çelengi – кого що, вінок. Ми додаємо букву «і», і таким чином у нас «к» перестає бути глухою, а стає дзвінкою «г». Renk – колір, rengi – кого що, колір. Коли одзвінчення не відбувається в односкладових словах, я дуже довго думала, писати цей пункт чи не писати, бо я з ним не зовсім погоджуюся. Бо можна навести дуже багато прикладів односкладових слів, в яких озвінчення відбувається. Ну, наприклад, cep – це кишеня, один склад – cep. Але моя кишеня буде cebim.
Тобто одзвінчення тут відбувається. Tat – смак, tadım – мій смак. Güç – сила, gücüm – моя сила. Але є дійсно односкладові слова, в яких озвінчення не буде. Наприклад, et – м'ясо, etim – моє м'ясо. Saç – волосся, saçım – моє волосся. Ok – стріла, okum – моя стріла. Тобто виділяти це як окремий пункт в правилі я не раджу. Я просто записала цей пункт для вашого відома, щоб ви розуміли, що в деяких односкладових словах озвінчення немає, але не завжди. Також озвінчення не відбувається в запозичених словах. Bisiklet, bisikletim, велосипед, мій велосипед. Ceket, ceketim, піджак, мій піджак. Park, parkım, парк, мій парк. Тому що такі слова, як bisiklet, ceket, park, пішли в турецьку мову з інших мов. Також озвінчення не відбувається у власних іменах, прізвищах, назвах країн, міст тощо, тобто в унікальних назвах, які пишуться з великої літери. Наприклад, ім'я Тургут. Якщо я хочу сказати, що я їду до Тургута, то я додам букву А, nereye, kime, да, Turgut'a geliyorum. Я приїжджаю до Тургута. Тут буква Т так і залишиться глухою, тому що це ім'я. Ахмет, Ахмете. Ahmet'e geliyorum. Я приїжджаю до Ахмета. Іпек – це жіноче ім'я. İpek'e geliyorum. Я приїжджаю до дівчини або жінки на ім'я Іпек. От, власне, і все. Дякую за вашу увагу. Підписуйтеся на мій канал, щоб дізнатися ще більше нюансів про турецьку мову. Ставте лайк, залишайте коментар. Я буду дуже рада, якщо ви дасте мені зворотній зв'язок, щоб я могла створювати для вас ще більше цікавих та навчальних відео.